У Кременчуці сталася стрілянина у місцевому ТЦК. Як повідомили в Полтавському обласному ТЦК та СП, двоє військових були поранені. Стрільця затримала поліція. Тривають слідчі дії. Більше подробиць про цей інцидент нам розкаже речник Полтавського обласного ТЦК та СП Роман Істомін, який з нами вже на зв'язку. Вітаємо вас, пане Романе.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, більше деталей та подробиць цього інциденту.
Ну, насправді я багато розповісти не зможу, якихось подробиць. Дійсно, сьогодні близько 16 години поліція супроводила до збірного пункту Кременчуцького районного ТЦК та СП військовозобов'язаного. Під час оформлення документів, під час огляду, так мовити, його речей, він дістав пістолет, здійснив кілька пострілів. Попередньо це пістолет ТТ, переобладнаний з травматичного, але це буде експертиза визначати. От, в результаті пострілів двоє військовослужбовців отримали поранення гомілки. Доставлені в лікарню, їхньому життю нічого не загрожує. На місці події працювала слідчо-оперативна група поліції. Відповідно, стрілець затриманий дійсно. Слідчі дії тривають, кваліфікувати, звісно, такі дії я не можу. Якщо, точніше, коли буде внесення дані до ЄРДР, буде відомо, за якою статтею, власне кажучи, кваліфікують правоохоронці дані ганебні дії.
Виникає питання, чому ця людина взагалі змогла зайти до приміщення ТЦК та СП зі зброєю? Адже, якщо мені не зраджує пам'ять, після лютого і вибухів біля ТЦК в приміщеннях територіальних центрів комплектування мали бути посилені заходи безпеки.
Заходи безпеки дійсно посилені. Пройти на територію не так просто, звісно. Тим паче, що мало того, що заходи безпеки посилені, підрозділи ТЦК ще й розосереджені від місця постійної дислокації, також потрібно розуміти. Це після, через загрозу ударів російськими дронами. От, тут питання в тому, що він прийшов на територію ТЦК, в саме приміщення ТЦК, там, де, скажімо так, можуть бути інші військовозобов'язані, чи мобілізовані, чи військовослужбовці ТЦК. Він, в принципі, не пройшов. Це була ситуація в такому буферному приміщенні, там, де, власне кажучи, йде спілкування між правоохоронцями, між поліцією, яка супроводжує цих громадян, і військовослужбовцями ТЦК. Тобто це, ну, не те, що спеціальне приміщення для огляду речей військовозобов'язаних, але там також проводиться опитування щодо заборонених речей.
Доступ до цього приміщення не обладнаний якимись рамками металодетекторів, металошукачів.
Ну, звичайно, не можна, ну, неможливо це все зробити з технічних питань. Ні, там немає рамок, ну, металодетекторів. Можливо, після цієї ситуації щось і буде, але можливо буде оглядатися, ну, огляд речей проводитися ще раніше, на вулиці, наприклад. Це вже буде на рішення керівництва. Станом на тепер маємо таку ситуацію, так.
Можливо, відомо про якісь мотиви, які переслідував цей чоловік, який відкрив стрілянину?
Про свої мотиви нехай цей чоловік розповідає в суді.
Так.
Я впевнений, що він обов'язково буде, тому що такого повторюватись не повинно. Це ненормально, коли люди стріляють в своїх військовослужбовців. Громадяни своєї країни стріляють в своїх військовослужбовців. Це однозначно ненормально.
Тут цілком ви маєте рацію, пане Романе. І тут ще такий, знаєте, комплексний, так би мовити, аспект, тому що зранку Одеса, ось вдень Кременчук, про який ми говоримо. Що з цим робити і які загалом причини таких випадків?
Я стосовно Одеси нічогісінько сказати не можу. Я володію інформацією лише з приводу даної ситуації і загалом стосовно ситуації в Полтавській області. В Полтавській області, та й загалом по Україні, я не бачу якоїсь системності, тому не потрібно зводити два окремих випадки в якусь систему. Я не бачу для цього жодних підстав.